Вперед на Олімп повертається на екрани ваших телевізорів. У новому сезоні на вас чекає захоплююча мандрівка спортивними просторами України. Так, ми будемо ходити з одного тренування на інше, від однієї федерації спорту до другої, аби якомога більше дізнатися, як проходить підготовка до найважливіших стартів у житті кожного спортсмена – Олімпійських ігор у Ріо 2016. Однак сьогодні зробимо вступний екскурс про найцікавіші спортивні миттєвості цього літа та останні події в олімпійській родині.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
В усьому світі до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету 23 червня відзначають Олімпійський день. Наша країна не стала винятком і активно долучилась до святкування олімпійських цінностей та об'єдналася заради ствердження традицій миру і злагоди. Тож на території НСК «Олімпійський» у цей день зібралося чимало охочих долучитися до олімпійського руху. Втім, головна родзинка заходу – це легкоатлетичний забіг. Отже, на старті головний олімпієць країни Сергій Бубка, а разом із ним відомі спортсмени, олімпійські чемпіони і найменші учасники. Тож на старт, увага, марш! Цього разу дистанцію біжать за всіма правилами по легкоатлетичним доріжкам стадіону. А ось і фінішували наші атлети.
Много конкурентов было, особенно вот таких. Мы с Юлей Джибой пытались обогнать всех, но у всех не получилось. Все очень весело. Нам дали такую штучку. 800 метров до конца. Мы немного <laughs> расстроились, потому что еще долго бежать. Вот, но вообще очень круто, весело, главное, позитивно.
Сьогодні зранку потренувався на велосипеді, зараз 800 метрів з великим задоволенням прийняв участь. Тому дуже приємно, що таке чудове свято відбувається на Олімпійському стадіоні. Сьогодні ми святкуємо Олімпійський день, проводи нашої команди на перші європейські ігри. Тому відчуваю себе дуже добре. Олімпійські дні проводяться, щоб об'єднати людей, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, щоб наша молодь, наші люди були здорові, що вони повинні розуміти, що заняття фізичною культурою, спорту – це важливо для їх стану здоров'я. Тому завжди олімпійський рух, олімпійські цінності об'єднують людей, пропагують мир, На планеті. А сьогодні ми розуміємо, як ніколи, як мир потрібен нашій країні, нашій державі, нашим людям і в цілому всьому світу.
Олімпійський день у Києві став відправною точкою для його продовження по всій Україні. Протягом літа подібні масові заходи приходили у кожну область нашої країни. Жителі великих та малих міст масово виходили на вулиці, аби підтримати цей олімпійський дух у своїх серцях. І щороку свято збирає все більшу кількість учасників. А ось вересневою подібною акцією є Олімпійський урок. 12 вересня на центральній вулиці України, Хрещатику, пройшло масштабне святкування Олімпійського уроку. Цей захід започаткував Національний олімпійський комітет України і провели його вже в 11-те. Цьогоріч свято обіцяло бути досить феєричним. За підтримки НОКу спільно з Міністерством молоді та спорту України, Міністерством освіти і науки України та за підтримки міських і обласних держадміністрацій, жителів та гостей столиці, усіх поціновувачів спорту чекала дійсно насичена програма. Адже 12 вересня – День фізичної культури та спорту, тож це виходить подвійне свято.
Я завжди з задоволенням приймаю участь у олімпійських уроках, в організації Дня фізичної культури та спорту. І взагалі хотіла би всіх привітати, користуючись нагодою, з Днем фізичної культури та спорту, всіх тренерів, спортсменів, ветеранів спорту, спортивних діячів з цим святом, побажати, щоб ми завжди знаходили час на здоров'я, на заняття спортом, на ведення здорового способу життя.
Традиційно розпочинався урок з зарядки. Однак гості розминалися не самотужки, а в дружній компанії вітчизняних олімпійських чемпіонів разом з Наталією Добринською, Оленою Костевич, Олексієм Торохтієм, Іриною Мерлені, Оленою Говорою та Іллею Квашою. До речі, ця розминка розроблялася абсолютною чемпіонкою світу, дворазовою олімпійською призеркою з художньої гімнастики Анною Бессоновою і вже 2 роки користується успіхом у таких заходах. Отож, розім'ялися, час веселощів. Організатори підготували низку цікавих конкурсів спеціально для школярів. Звичайно, вони не були надскладними, однак показати свої фізичні навички треба, адже на кону серйозні призи. Наприклад, розігрували новеньку спортивну форму від компанії «Пік Спорт Україна». Суть змагання була в тому, щоб присісти якомога більше разів у такт із музикою. Хто пропускав хоч один, вибував з перегонів. Боротьба виявилася напрочуд напружена. У фіналі вибув останній хлопець і залишилось дві дівчини. Звичайно, жодна з них не хотіла поступатися суперниці. Однак переможець може бути лише один. І ось на цифрі 263 ця тендітна вінничанка наприсідала собі на костюмчик.
Все супер. Тут можно, ну, Дізнатися багато цікавого, поучаствувати в різних атракціонах. Я участвувала в змаганні «Хто більше присяде». Я присіла 263 рази, виграла перше місце, спортивний костюм. Буду носити його з задоволенням.
Загалом тут було вдосталь і інших веселих конкурсів, аби розбудити тих, хто прогавив розминку. Наприклад, шаради чи справжня інтелектуальна битва проти досвідчених олімпійців. Варто відзначити, що команда школярів нічим не поступалася. Ефектним став олімпійський флешмоб. Аніматори роздали усім охочим різнокольорові стікери. І, правильно скерувавши дітвору, утворився живий малюнок – п'ять кілець, котрі є провідним атрибутом Олімпійських ігор і символізують собою єдність п'яти континентів.
Я еще на самом деле не успела ничего пойти посмотреть, вот хочу. Очень много представлено разных видов спорта. Я хочу дочку познакомить, чтобы она видела вживую, какие есть виды спорта, не только по телевизору, а и вживую, чтобы она посмотрела, поучаствовала.
Після веселощів настав час офіційно відкривати олімпійський урок.
І під ваші оплески відбувається перший дзвоник олімпійського уроку.
Заради такої події зібралось чимало поважних гостей. З Днем фізичної культури та спорту усім присутнім зі сцени передали поздоровлення президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка.
Мені дуже приємно сьогодні привітати вас з професійним спортивним праздником.
Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов також привітав спортсменів та гостей свята і зачитав вітальні слова від глави держави.
Глибоко переконаний, що ваші успіхи надихатимуть молоде покоління українців більш активно займатися фізичною культурою і спортом, дбати про здоров'я, гартувати тіло та й дух, любити свою вітчизну. Як глава держави я і надалі докладатиму всіх зусиль для формування в Україні сучасної системи підготовки нових чемпіонів, подальшого розвитку спорту та якнайширшого залучення громадян до масової фізичної культури. Бажаю всім миру, міцного здоров'я і щастя, наполегливості і наснаги, удачі та підкорення спортивних висот в ім'я процвітання України. Президент України Петро Порошенко.
Свої побажання висловив і голова Комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Верховної Ради України Артур Палатний. І, звичайно ж, не оминув свята голова Київської міської державної адміністрації Віталій Кличко.
Я хочу також побажати кожному з вас займатися спортом, фізкультурою, бути здоровими, тому що найголовніше, то, що у нас є, це здоров'я. Так що богатирського здоров'я кожному із вас і Бачити світ, коли ти здоровий, во всьому спектрі всіх кольорів. Всього найкращого, з Днем фізкультурника, великого здоров'я! Бажаю кожному із вас зі святом!
Цікаво, що саме у цей день 20 років тому на чемпіонаті світу у Гетеборзі Інеса Кравець у потрійному стрибку встановила світовий рекорд, котрий і досі ніхто не може перевершити. Тож вся олімпійська родина вирішила відзначити це досягнення видатної атлетки.
Поздравляю всех с праздником. И хочу сказать, что я очень рада, что мой рекорд простоял 20 лет. И я надеюсь, что он еще простоит. Занимайтесь спортом и всех с праздником.
Такие мероприятия очень важны для спорта, как бы это развитие спорта любого. Это очень важно, чтобы все знали своих героев, своих спортсменов страны в лицо.
Користуючись шаленою нагодою, Національний олімпійський комітет на очах у всього міста назвав ім'я найкращого спортсмена та тренера травня. Ними стали веслувальник на каное Дмитро Янчук та його наставник Микола Мацапура. На чемпіонаті Європи в Рачице Дмитро зібрав повний комплект нагород, а на світовій першості виборов бронзову нагороду на дистанції 2,5 кілометри.
Хотів подякувати Олімпійському комітету за цю нагороду і Сергію Назаровичу, що мене визнали кращим в травні. Пройшло вже 4 місяці, у нас сезон дуже був напружений. Змагання за змаганнями, в понеділок виїжджаємо на Румунію, це 9 змагання підряд. Так що і потім відпочинок. І хочу вас ще привітати зі святом ще раз. І нашим спортсменам побажати в Ріо більше нагород.
Тож травневий переможець отримав з рук президента Олімпійського комітету Сергія Бубки статуетку, диплом та грошову премію. Такі ж нагороди прийняв і Микола Мацапура.
Люди повинні бачити, повинні знати, діти повинні рівнятися на наших героїв. Дійсно, у нас видатні спортсмени, і вони прославляють нашу державу. І їх треба знати обличчя, знати їх досягнення. І тому вони повинні бути на таких заходах.
Многих детей заставляют заниматься спортом, ходить в разные секции. Им кажется, что это скучно и тяжело. А здесь мы все можем видеть, что это весело, легко и весело.
Доволі давно свято Олімпійського уроку не відзначали на Хрещатику. Однак у цей день тут можна побачити безліч усміхнених радісних облич дітей, підлітків, батьків та перехожих. Організатори потурбувалися, аби кожна дитина знайшла собі заняття до душі, аби зацікавилась спортом та вела здоровий спосіб життя. А вибирати було з чого. Тут розташувалося більше 60 спортивних міні-майданчиків, де проводили показові виступи і давали майстер-класи.
Я прошу спортсменов снять маски, отдать честь и пожать друг другу руки.
Я бы с удовольствием то все проходила, посмотрела, как стреляют из лука, тоже интересно. Много чего интересного, на самом деле, потому что когда ты смотришь, это одно, когда есть возможность попробовать, вот это вот, конечно, захватывает. Потому что многие видят только все по телевизору со стороны. И многие, может быть, где-то не совсем понимают, как это тяжело, в общем-то, как это интересно. И я думаю, что это очень познавательно.
Окрім традиційно олімпійських видів спорту, на кшталт фехтування, стрільби, біатлону, футболу чи баскетболу, тут можна було зустріти доволі чудернацькі розваги. Наприклад, Новус. І це не мережа супермаркетів, а щось схоже на більярд. Однак грають не кулями, а шайбами. Взагалі його ще називають морський більярд, оскільки гру вигадали латвійські моряки. Та це ще не кінець. Ось цей вид спорту започаткували у країні дорогих парфумів та делікатесів, і назва їй петанк.
Эта игра пришла к нам из Франции, называется игра «Петанк». У нас уже создана федерация в Украине, развиваем во всех городах клубы и популяризируем этот вид спорта. Сейчас уже будет эта игра в школе для всех учеников, все смогут играть. Поэтому делаем площадки в парках и играем в петанк. Он очень популярный, малобюджетный, ограничений по физическим данным никаких нет, поэтому играть могут все от мала до велика. Главное найти подходящее место и иметь набор шаров. Площадок в Киеве очень много, потому что можно использовать уже готовые волейбольные площадки, футбольные поля, на них можно играть.
Такие мероприятия и для детей полезны, и для родителей, и для взрослых. Ну, дети пришли с удовольствием, с утра настраивались, поэтому все прекрасно.
Вереснева погода хоч і соняшна, втім не гаряча. Та це не спиняло сумоїстів, борців, теквандистів, важкоатлетів. А ось кому точно не прохолодно, так це нашому гарячому новоспеченому чемпіону світу з греко-римської боротьби Жану Беленюку. Сьогодні він у центрі уваги на борцовському майданчику. Ще б пак, у Лас-Вегасі побував та ще й золото звідти привіз.
Надо ездить развлекаться. Вот. Но в любом случае мы сохранили весь настрой для того, чтобы как можно лучше выступить на чемпионате мира. Вот, не распылились. Вот, и, как видите, очень хорошие результаты показали. Дальше небольшой отдых, вот, и будем работать. Впереди у нас еще серьезные соревнования предстоят, поэтому нельзя расслабляться. Я в детстве сам участвовал на таких олимпийских уроках, поэтому для меня это не новое мероприятие. Вот. Я знаю, что тут каждый вид спорта представлен, поэтому нужно почаще такие мероприятия для того, чтобы популяризировать спорт в Украине, потому что лично я выхожу на улицу, и мне очень обидно, когда здоровые молодые парни пьют пиво литрами и курят, и при этом никакого прогресса, никакого развития нету. Вот, поэтому это очень хорошо.
Ми бачимо, багато дітей прийшло, батьків, що сьогодні спорт має дуже вагомий вплив в розбудову здорового суспільства, здорової нації. І приємно, що діточки цікавляться, їм дуже інтересно. І приємно, що 11-й рік поспіль Національний олімпійський комітет дарує свято, дарує олімпійський урок.
Стартувавши у Києві, Олімпійський урок тепер піде в регіони нашої країни, де тисячі школярів отримають можливість познайомитися та поспілкуватися з олімпійськими чемпіонами та призерами, видатними спортсменами та тренерами, більше дізнатися про історію олімпійського руху, його ідеї, принципи і загартувати себе не лише фізично, а й інтелектуально. А тепер перейдемо до серйозного спорту. Вже наступного року наші спортсмени будуть захищати честь України на Олімпійських іграх у Ріо. Це найпрестижніші змагання, на котрі тільки може потрапити атлет. Точніше, на які країна може відправити своїх спортсменів. І Україна це точно зробить, адже офіційно прийняла запрошення на Олімпіаду. Саме підпис головного олімпійця країни засвідчує те, що національна команда братиме участь у найголовніших стартах чотириріччя. Цьому зраділи, звичайно, всі, а особливо спортивні гімнасти. Адже окрім своїх перемог на чемпіонаті світу, вони ще святкують нового жителя свого спортзалу. Ми чудово пам'ятаємо, як гімнастам не вистачало килиму для вільних вправ. Хлопці мали ризикувати власним здоров'ям, аби тренуватися і показувати результат. Тепер же вони у цілковитій безпеці, адже Національний олімпійський комітет подарував атлетам один із найкращих гімнастичних килимів вартістю 840 тисяч гривень.
Коли ми розмовляли, що є проблема з ковром, тоді ми вивчили можливість Національного олімпійського комітету і зробили все для того, щоб цей килим з'явився і був на нашій олімпійській базі в Кончі-Заспі. Тому це Національний олімпійський комітет купив цей килим, і на сьогоднішній день наші хлопці і дівчата мають можливість готуватись, тренуватись і робити ті складні елементи, які їм дають можливість бути кращими в світі.
Вот еще неделю назад мы когда приходили на тренировку, то есть у нас было понятие такое: отработать 5 снарядов, а ковер уже так, или по настроению, или по здоровью. То есть, а сейчас мы приходим и как бы мы понимаем, помимо того, что нужно, еще появилось такое желание. То есть мы хотим на нем прыгать, потому что на нем можно прыгать. И разница работы в том, что, например, мы подходили там 15-20 подходов на старом, а тут мы, например, минимум 40 минут можем прыгать, потому что и оно здоровье позволяет, и сам ковер позволяет, то есть и желание, то есть, ну, все поменялось.
Я думаю, что к концу года, может, в начале следующего он будет здесь. Поэтому у нас будет два таких ковра. Один будет запасной, как бы, один будем держать. Если какой-то щит или что-то там вылетит, значит, у нас будет возможность заменить.
Однак спортивні гімнасти – це лише краплина в океані. На Генеральній асамблеї Національного олімпійського комітету, що відбулася минулого тижня, керманич Олімпійського дому підбив підсумки роботи комітету за рік. НОК виділив національним олімпійським федераціям 22 мільйони гривень. З урахуванням непростої ситуації Олімпійський комітет знайшов додаткові 2,5 мільйони гривень для забезпечення участі наших спортсменів у змаганнях світового і європейського рівня. Велика увага приділялась провідним спортсменам, котрі готуються до Ріо. 32 атлети з січня цього року і до вересня 2016-го отримуватимуть щомісячні стипендії НОК, на що передбачено 4 мільйони гривень. Особлива допомога була спрямована спортсменам і тренерам зі сходу країни для вирішення соціально-побутових умов та оренди житла у столиці. НОК виділив ще 500 тисяч гривень. І ще одна приємна новина. На цій же асамблеї ми дізнались імена найкращих спортсменів серпня та вересня. Ними стали Богдан Бондаренко та Жан Беленюк відповідно. А наставники хлопців традиційно завоювали звання найкращих тренерів. Такі справи на сьогодні, однак запевняємо, наступного тижня буде ще цікавіше. Тож будьте спортивні і крокуйте з нами лише вперед на Олімп.